Думали, що для нарощення нігтів на верхні форми достатньо просто нанести гель у форму, але без техніки ось що трапляється. Момент відчаю. Гель, що розтікається в зоні кутикули та під нігтем. Але не хвилюйтесь, я розкрию вам секрет. На підготовлений ніготь я починаю підбирати форму, переконавшись, що всі зони перекриті. Позначаю зони вросту з обох сторін та довжину. Починаю наносити гель на зону майбутнього вільного краю. Дивіться відео до кінця, щоб зрозуміти, чому я це роблю. Коли гель підсох, наношу другу краплю на нижню частину форми, рівномірно розподіляю, але біля кутикули мінімалізую матеріал. Встановлюю форму на підготовлений ніготь і фіксую ліхтариком зону біля кутикули. Перевертаю руку клієнта. Пам'ятаєте першу частину, яку я сушила на початку в лампі? Вона для того, щоб безпечно очистити під нігтем надлишковий гель та не стоншити нарощення. Відправляємо в лампу. Знімаю форму, роблю легкий опил. За необхідності можемо допрацювати гелем зону біля кутикули. І от наше нарощення готове. Любуємось результатом.